Всім привіт! В наш час, коли з'являється приємна новина, це рідкість. Але сьогодні у мене якраз така сама ситуація. Сьогодні 4 грудня 2025 року з'явилась нова позиція, яка, в принципі, вже доволі стара, але сьогодні вона знову нова. Ми багато років торгували електродвигунами для Таврії або Сенс, або Славути виробництва Лузар. Потім вони зникли. Вентилятор охолодження для Таврії, Славути, Сенс, а також на деякі Жигулі. Мотор виробництва фірми Лузар, останній із тих, що у нас залишились. Це один із самих найпродаваніших варіантів. І сьогодні, як там кажуть, та-дам! Інший виробник зробив точно такий самий двигун. Виробництво тут EuroEx. От. Я спеціально коробку розкриваю прямо зараз, щоб і дивлюся. Тут точно таке саме пакування, як було у Лузар. Щось мені підказує, що це той самий виробник. От. Вони ж, Лузар зараз так само робиться в Китаї, але це російський бренд. От, і робиться на замовлення Росії, тому поставок немає взагалі. От. Тому китайці під іншим брендом зробили такий самий мотор. От. І тепер від сьогодні він у нас уже знов є, на сайті вже доступно до замовлення, можна оформлювати замовлення і ми можемо відправляти. От. Так само буде і мотор окремо, і дифузор з мотором в зборі, він також на сайті показаний. Замовити, переглянути ціну або замовити можна за посиланням, яке буде в кінці відео, а також в описі. І ось отак воно з заводу запакований сам мотор. Отакі у нас новини. Дякую за увагу.